Всіх вітаю на каналі Уса Вусика. В сьогоднішньому випуску розглянемо головні новини зі світу боксу за останній тиждень. Колишній промоутер Олександра Усика Олександр Красюк розповів, скільки від загального гонорару боксер отримує на руки.
І от, наприклад, відбувається поєдинок. Ти кажеш п'ятдесят мільйонів. Значить, десять, беремо десять для простоти розрахунку. десять відсотків менеджер. Значить, п'ять, да? десять відсотків промоутер, ще п'ять. Лишається сорок. Там був тренувальний табір, наприклад, там півмільйона він коштував. Далі є гонорар команді, там, тренер.
Угу.
Тренер теж може десять відсотків заробляти.
Скільки отримає спортсмен цих грошей?
Тому що нещодавно перед боєм з Дюбуа була така інформація в засобах масової інформації, що Усик ніби як має отримати сто тридцять сім мільйонів доларів.
Масова інформація.
А?
Угу.
І вже там якісь кулібіни порахували, скільки податків він має заплатити в бюджет України.
Да.
О, так я от до чого кажу, що Усик не... По-перше, що навіть і десята частина тих гонорарів, які світились, не відповідає дійсності. А, а по-друге, за, Усик не може платити податки з того поєдинку в Україні, тому що бій проходив в Великобританії, і він зобов'язаний платити податки в Великобританії.
Як повідомляли ЗМІ, за останній бій проти Тайсона Ф'юрі Усик отримав рекордні сто чотирнадцять мільйонів доларів. Але, виходячи з інформації, яку надав Красюк, фактично Усик отримав близько тридцяти п'яти мільйонів доларів. Але навіть порівняно із цим, у майбутньому можливому поєдинку проти Вордлі Усика очікує дуже суттєве зменшення гонорару. Відомий британський промоутер Едді Хірн розповів, за яких умов Олександр Усик погодиться на бій проти Фабіо Вордлі. За словами Хірна, українець готовий вийти на ринг лише в тому разі, якщо йому гарантують гонорар у розмірі десять-п'ятнадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Це майже у десять разів менше, аніж Усик отримував після поєдинку із Ф'юрі. Суто з фінансової точки зору, у цьому бою немає жодного сенсу. З іншого боку, якщо говорити суто про гроші, у боксерському світі готується нове видовищне шоу. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі та блогер і боєць Логан Пол домовилися про проведення виставкового поєдинку у лютому дві тисячі двадцять шостого року. За інформацією інсайдерів, бій не увійде до офіційного рекорду спортсменів і буде проходити за зміненими правилами з восьмиунцевими рукавичками. Серед можливих локацій – Саудівська Аравія або Лас-Вегас. Нагадаємо, що раніше голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх анонсував повернення колишнього чемпіону світу Тайсона Ф'юрі і натякнув на трилогію проти Олександра Усика. У команді Усика цю новину ніяк не коментували.
Тренер і наставник легендарного екс-боксера Андре Ворда Вірджил Хантер повідомив, що його підопічний серйозно налаштований на можливий бій із Ентоні Джошуа. За словами Хантера, сорокаоднорічний Ворд уже повернувся до тренувань і перебуває у відмінній формі. Так, він серйозно до цього ставиться. Без образ для Джошуа. Просто, знову ж таки, стилі формують бої. І я маю погоджуватися з тим, у що він вірить. Потрібно лише побачити, в якій формі він перебуває, а форма у нього відмінна. Він веде здоровий спосіб життя, тренується в залі і виглядає так само, як і раніше. Це був би дуже небезпечний бій, але я вірю у свого хлопця, сказав Хантер. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.